Голем, дванадцяте вересня, люди ще є, відсотків п'ятдесят, ну, тридцять, да, загрузка. Зараз п'ятниця. Ми тут розміщаємося. Отак от на полотенчик, тут безкоштовно. Море, ось дивіться, яке. Анічка, море тепле?
Ну, такое, не парное молоко, но такое тепловатое.
Тепловате, так? Значить, діти, якщо кажуть тепловате, то це для дорослих буде чай. От, але, але Дурис знаходиться там, от, а мені подобається от іменно, якщо такі місця, де сосни є, бачите, ну вони далі, вони не на пляжі, в Шенджині вони на пляжі. Тут вони трішки далі, там кафешечка і готельчик отакий от цікавий. І далі йде он Голем. Ну це, по суті, початок е, Голема. Тут є реально цікава локація. В общем, тому кому треба, номера я вам дам. Чи це Шенджин, чи це Голем, чи це Саранда, Ксаміль. Підписуйтесь на канал, спостерігайте і до зустрічі в Албанії.